Вітаю вас, шановні пані та панове! Українська торгова марка «Приправка» вже 22 роки виробляє натуральні прянощі, набори спецій, класичні та екзотичні приправи до найрізноманітніших кулінарних страв. Ретельний підхід до вибору сировини, інноваційний процес обробки, стерилізація парою та упакуванням дають можливість виготовляти найкращу оригінальну та екологічно чисту продукцію на власному виробництві. Приправка першою з українських виробників приправ почала співпрацювати з метрами світової кулінарної індустрії. Наприклад, володарем титулу World Master Chef Ектором Хіменес Браво, в результаті чого були створені колекційні натуральні приправи без солі, ексклюзив, кулінарні шедеври для маринування м'яса з використанням соків і міксів прянощів. На сьогодні приправка є лідером на ринку України у виробництві натуральних приправ, без глютену, підсилювачів смаку, ароматизаторів, барвників чи консервантів. Асортимент продукції складається з серій натуральних приправ, прянощів, соусів та сумішів. Спеціально розроблені колекції дають можливість готувати улюблені страви по класичним та новим оригінальним рецептам. Професійні шеф-кухарі приправки знаходять та розробляють нові рецепти популярних та страв та пропонують їх споживачам, постійно вдосконалюють неперевершену сучасну українську кулінарію. Перші, другі страви, гарніри, м'ясо, риба, крупи та десерти здобувають незабутнього яскравого смаку. Завдяки приправам та прянощам від приправки це визначний бренд, представлений у всіх найбільших міжнародних, національних і регіональних торгових мережах України та Молдови. Готова продукція відповідає всім міжнародним стандартам якості та харчової безпеки. Приправка входить в топ-5 найбільших українських імпортерів прянощів, а сама продукція експортується в багатьох країнах по всьому світі. На сьогодні продукція цієї марки доступна в Європі, в магазинах Балканіки. Обирайте, що забажаєте, та смакуйте з задоволенням. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.